Одним із найбільших наукових сюрпризів ХХ століття стало відкриття розширення Всесвіту, про яке говорить Біблія. Тканина простору та часу розтягується, занепадає, зношується, як стара матерія. Віддалені галактики розбігаються від нас і одна від одної так швидко, що наздогнати їх неможливо. Це підтримується багатьма фразами у Біблії. Масивне розтягнення простору та часу під впливом гравітації повністю засноване на фізиці та математиці та прийнято космологами. У Всесвіту був початок і буде кінець, коли ця матерія повністю постаріє, зноситься, і Бог згорне її як сувій, так само просто як людина може згорнути аркуш паперу. Потім творець змінить тканину світобудови на вічну і не тліючу. Як змінюють старий?